Розпочнемо з безпекової ситуації. Протягом тижня ворог продовжував тероризувати Дніпропетровщину, цілив по області ракетами, артилерією, дронами камікадзе. Гучно було в містах та селах Нікопольщини, Кривому Розі, Дніпрі та районі, а також на Синельниківщині. Постраждали, на жаль, двоє людей. Пошкоджені багатоповерхові приватні будинки, цивільна інфраструктура, сільськогосподарські підприємства, адмінбудівля, магазин, господарські споруди, також автівки. Більшість наслідків допомогли уникнути наші сили протиповітряної оборони, які збили 4 ворожі ракети. Стосовно роботи групи «Прозорість та підзвітність». У 2023 році завдяки саме роботи групи скасували або зменшили понад 20 закупівель. Загалом заощаджили більш ніж 430 мільйонів гривень. Фахівці продовжують вивчати закупівлі і у 2024 році виявляють ті, що недоречні наразі у військовий час чи проведені з певними порушеннями. Цьогоріч в області вже відмінили два аукціони. Перший – це на прокат автівок, а також на просування інформації в соцмережах. Вартість ще однієї закупівлі скоротили. Йдеться про тендер на утримання автодоріг. В цілому вдалося заощаджити десь 28,5 мільйонів гривень. Стосовно міжнародної співпраці в області. Вже майже рік на Дніпропетровщині працює так званий РОМС, регіональний офіс міжнародного співробітництва. За цей час провели понад 180 зустрічей, конференцій, візитів з іноземними партнерами. Розширили міжрегіональну міжнародну співпрацю, підписали угоди з німецькою землею Північний Рейн-Вестфалія, а також Південно-Моравським краєм Чехії. Уряд саме Чехії взяв патронат над відновленням Дніпропетровщини. В області реалізують проекти 225 міжнародних національних організацій. Весь минулий рік наші друзі, наші партнери підтримували регіон, передавали саме найнеобхідніше – від шкільних автобусів до медобладнання, генераторів та продуктів харчування. Продовжують вони допомагати нам і зараз. Дякую їм за те, що не зупиняються, що вірять в нашу перемогу і разом з нами наближають її. Стосовно підтримки бізнесу. 24 рік бізнес продовжує отримувати фінансову підтримку від держави. В першу чергу йдеться про гранти та програму 579 «Доступні кредити». Більш того, уряд розширює її можливості. Нещодавно офіційно запустили програму «Доступний факторинг». Це такий певний новий інструмент для забезпечення мікро, малого та середнього бізнесу, забезпечення самооборотним капіталом. За умовами участі можна ознайомитись на офіційному сайті Фонду розвитку підприємництва. Також цьогоріч малі та середні підприємства зможуть отримати 15 тисяч грантів по програмі «Є робота». Одні до 250 тисяч гривень, інші до 8 мільйонів гривень.
Дніпропетровщина приєдналася для всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Це змагання, яке об'єднають учасників з 20 областей та міста Києва. Хоч реєстрація команд ще триває, в деяких навчальних закладах вже тренуються. Спочатку визначаться зі збірними шкіл, далі змагатимуться в громадах, на регіональному рівні, а також рівні областей та в національному фіналі. Кращих оберуть у п'яти видах спорту. Це футзал, черлідінг, баскетбол, спортивне орієнтування та волейбол. Хто ще не долучився, обов'язково приєднуйтесь. Подати заявку можна на сайті змагань.